Інна дивилася, як Катя, майстер з манікюру, наносила гель на її нігті. Зараз вона прийде додому, повечеряє, подивиться телевізор, соціальні мережі і спати. І так кожного дня. Життя пролітає зі швидкістю світла, а вона одна, ні чоловіка, ні дітей. Жила деякий час з одним товаришем, обіцяв одружитися, але врешті-решт втік до вагітної подруги. А в Інни не виходило завагітніти, хоча зі здоров'ям усе гаразд. А зараз і вік вже не найкращий для народження дітей. Нещодавно виповнилося 43 роки. Ой, вибачте, я зараз. Катя вискочила з-за столу і кудись втекла. Повернулася. Токсикоз замучив. Як же мені не пощастило. Тільки взяла іпотеку. Одна дитина вже є, донька, і тут на тобі подаруночок. Батько дитини одразу зник, коли сказала, що вагітна. Каже, мені діти не потрібні. І взагалі, звідки я знаю, що це від мене? Батько доньки одружився, платить копійчані аліменти. От куди мені зараз ця дитина? Піду на аборт. Катя, не поспішай, подумай 100 разів, це ж твоя дитина, і вона вже у тебе в животі. Та не витягну я двох, краще одного нормально виховати, ніж двох аби як. Не хочу я. Хоча люблю дітей, але не зараз однозначно. Мені треба працювати старанно, заробляти. Батьки нічим допомогти не можуть, а все на мені. Раптом Інні спала на думку ідея. Слухай, а віддай мені дитину. Відмовишся від неї в пологовому будинку. Я усиновлю або удочерю, залежно від того, хто народиться. У мене навряд чи вже будуть діти, а хочеться. Чим брати з дитячого будинку, я краще у тебе візьму. Ти перевірена, здорова, а я тобі 200 тисяч гривень дам на іпотеку. Такий обмін відбудеться. Ти зможеш бачити дитину, коли захочеш. Катя з незрозумінням подивилася на Інну. Ви що, купити мою дитину хочете? Що за дурниці? Не купити, а допомогти. Ти мені допоможеш, я тобі. При цьому все чесно. Та як я зможу спокійно жити, знаючи, що дитина у вас? Я ж народжувала вже, і материнський інстинкт ніхто не відміняв. Та й навіщо мені ходити 9 місяців вагітною, щоб потім віддати дитину? Думаєте, на 200 тисяч гривень поміняю його? Офіційно я буду його мамою за документами, і він буде мене любити, а я його. А якщо ти зараз зробиш аборт, ти позбавиш життя ні в чому невинну дитину, і мене радості стати мамою. Подумай над моєю пропозицією. Катя закотила очі від обурення. Та що вона собі дозволяє, ця жінка? Нахабно просить продати її дитину. Дурниці ви говорите, Інно? Я так ніколи не зроблю. І взагалі я вже пошкодувала, що розповіла вам про це. Аборт зробити набагато простіше, адже я не знаю цієї дитини. Там поки маленький згусток з клітинами. Та й взагалі, як ви уявляєте, всі побачать, що я вагітна, і потім бац, нема дитини. Зате ти подаруєш життя людині. Катя, згадай, як ти носила під серцем доньку. Ти ж теж не уявляла, як це народити і виховувати дитину. А тепер ти любиш її більше життя. Адже так?
Так, це найулюбленіша людина на землі, моя крихітка. От і для іншої дитини знайдеться місце, от побачиш. Труднощі є у всіх, але дітей нам посилає Бог. І треба 100 разів подумати, чи готова ти відмовитися від цього дару. Я все віддала б, напевно, щоб мати дитину. Так у чому проблема? Народіть для себе. Я знаю, що у вас чоловіка нема, але можна ж це провернути якось, знайти когось або донора спеціального. Поки не пізно, спробуйте. Та мені вже п'ятий десяток пішов. Не зможу народити, напевно. А з дитячого будинку боюсь брати. Зазвичай проблемні діти звідти. А от твою дитину я б взяла б. Знаєте що? Не збираюся я нікому віддавати своє дитя. Я сама його буду виховувати і любити. Знайду сили і засоби. Батьки мої допоможуть врешті-решт. Нічого, справлюсь. І не потрібні мені ваші 200 тисяч. Інна посміхнулася. Хитрість спрацювала. На те й був розрахунок, що Катя одумається. Не схожа вона була на людину, яка готова продати свою дитину. Інна заплатила за роботу і пішла. На душі було добре. Вона врятувала життя маленькій людині. Хоч і хитрістю, це неважливо. Проходячи повз храм, Інна подала милостиню старенькій в убогому одязі. «За кого молитися, донечко?» – тихим голосом запитала вона, взявши гроші. «Моліться, бабусю, за поки що ненароджену дитину і за його маму, щоб все у них було добре». «Бачу, щиро хочеш цього. Добра душа. У тебе теж буде дитина скоро». Інна засміялася. Як таке може бути? Але старенька не помилилася. Через місяць Інна познайомилася на вулиці з чоловіком. Вдівець, виховує один доньку 5 років. Мама дівчинки померла від раку кілька років тому. Почали зустрічатися. Віталій виявився дуже цікавим чоловіком. Розумним, добрим, глибокомислячим. Інна знайшла сім'ю. Віталій запропонував стати його дружиною. І його донька Віра теж зробила пропозицію стати її мамою. Це були найкращі слова, які вона чула. Вона тепер мама, хай і не рідної по крові дитини, але Віру вона полюбила всією душею і стане найкращою мамою для неї. Катя благополучно виносила і народила сина. Батько дитини, побачивши її з животом, повернувся до неї, просив вибачення, і вона його пробачила і прийняла. Після пологів Катя зателефонувала Інні. «Хочу сказати вам велике спасибі, що знайшли потрібні слова тоді, і я не встигла зробити помилку. Інакше у мене не було б найкращого на світі синочка. Він такий гарний, і я дуже щаслива, що народила його. І я рада, Катю. Все ж вирішувано було. А я, до речі, теж стала мамою, тільки без пологів. Вийшла заміж за чоловіка з дитиною і теж дуже щаслива. Чудово, вітаю вас, я рада.
Ось так випадкова розмова вплинула на життя обох жінок. І все у них буде добре. Любі друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.